Митрополите Володимире, з низьким поклоном вітаємо вас в нашому селищі Лисець на святкування сторіччя нашого храму Воздвиження Чесного Хреста.
Дякую щиренько так собі. Тримайся, йдемо до храму, добре? І Бог благословить вас. Най вас Бог благословить.
Сьогодні наша громада зібралася найперше подякувати Богові за те, що наші рідні і близькі в той час збудували цю святиню, і сьогодні є столітній ювілей. Цю святиню освятив блаженної пам'яті Григорій Хомишин. Цю святиню просимо сьогодні і вас увійти і благословити ту багатостраждальну Україну на мир, на перемогу. Подякувати Богові за наших воїнів, волонтерів і медиків, розрадити то серце тих жінок, матерів, дітей, які з болем несуть ту Голгофту України війну.
Самі нині благослови і освяти книгу цю, що в собі містить закон Твій і святий, і прославлені імени Твого. Освячується Євангеліє благодаттю Святого Духа і окроплення водицею свяченої, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віки.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичцю нашу Богородицю і Приснодіву Марію з усіма святими помінувши самих себе й один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Того, що ми, ходячи в ньому, побачили світло неприступної Твоєї слави. Спом'януй стопи наші на діло заповідей Твоїх. Молитвами пречистої Твоєї Матері, Христе Боже наш, спаси нас.
Нехай згадає Господь Бог у царстві своїм завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Преосвященного архієпископа і митрополита нашого Кир Володимира, нехай Господь Бог у царстві своїм.
Святішого Вселенського архієрея Лева Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, преосвященних боголюбивих єпископів наших, весь священичий, дияконський, монаший чин, Богом бережений, багатострадальний народ наш, воїнство, владу доброчинців і фундаторів святого храму цього, і всіх вас, православних християн, нехай пом'яне Господь Бог в царстві своєму завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Грамота. Божою милістю архієпископ і митрополит Івано-Франківський Української греко-католицької церкви. Вшановується всечесний отець Федір Бойко, жертводавці та вся парафіяльна громада Воздвиження Чесного Хреста селища Лисець, Лисецького протопресвітеріату. Надаємо вам, всечесніший отче Федоре, право носити набедренник. Нехай всемилостивий Господь у Троїці Пресвятій обдарує вас своїми ласками, даючи силу та охоту поступати у святості любові до Нього. Вшановується всечесніший отець Василь Курчанський.
Василь Скорчевський, прошу.
Також митрополичою грамотою нагороджується Ігор Курій, всі учасники церковного хору.
100 років назад наші прародичі почали цю церкву будувати, завершили і вірували в одну апостольську церкву. Цю церкву благословив 100 років назад святець нашої церкви, блаженний мученик, великомученик Григорій Хомишин. Цю церкву відвідував і був бичній престіл даний Антимінськ Атаназій Шептицький. Дякую всім, хто сьогодні прийшов на це свято. Нехай Бог благословить на многая і благая літа.
Я щиро хочу привітати всю свою громаду з чудовим таким гарним святом, сторіччям. Вітаю всіх наших гостей, які прибули. Дякую щиро отцям, особливо дякую отцю Федору, отцю Василю та всім, тому що вони допомагають нам сьогодні, як ніколи, в такий час у служінню, у ментальному здоров'ї, десь допомагають нам як одні з першим, і нам сьогодні спільно з греко-католицькою церквою нам легше долати ці перешкоди. Владико, дякую, що ви до нас приїхали і прикрасили це свято. Ці квіти від нас.
Якщо подивитись в історію нашого храму, він переживав різні часи свого правління, як кажуть. Тут відправлялася молитва з 1843 року. Але перший храм, як ви знаєте, у цих документах, він потерпів від пожару. І в 1925 році наш храм відбудували. І побудували його в зовсім іншій формі, у формі Ноєвого ковчега. Ці стіни бачили і Першу світову війну, і бачили і Другу світову війну. І, на жаль, бачать і зараз також війну. Всім хочу побажати миру, здоров'я міцного. І щоб скорше закінчилася ця війна, і побажати всім у такий визначний день многая і благая літ. Всім дякую.
Такі гарні привітання. Сьогодні, направду, величний день століття храму. І я хочу, направду, сьогодні подякувати, що і отцю Федору, бо пам'ятаю, як з його приходом виглядав храм. Потрібно дуже-дуже було багато зробити праці, коштів, щоб храм оновити, так як він сьогодні виглядає. Ніхто, коли зайде в храм, не скаже, що цьому храмі 100 років, а десь виглядає він на сьогодення. Тому храм такий прекрасний, в ньому добре молитися. І пам'ятаємо, що храм – це і двері до Царства Божого. Бог і Україна – це клич сьогоднішнього дня до кожного з нас. Тому любимо Бога, любимо Україну, любимо наших ближніх, наших українських, направду, воїнів, тих ангелів, які пішли на небезпеку, щоб захистити нас, аби ми всі разом з вами жили у вільній, незалежній нашій батьківщині Україні. Тому завжди, як ми завершуємо наше богослужіння, молитвою за Україну.
Благословення всемогучого Бога Отця і Сина, і Святого Духа нехай зійде на вас і прибуде завжди з вами. Амінь.